В ефірі новини Вінниччини. Сьогодні наша область знову опинилася під ворожим вогнем. Поки рятувальники ліквідовують наслідки чергового обстрілу, ми вкотре усвідомлюємо ціну нашої стійкості. Символічно, що саме сьогодні Україна вшановує День пам'яті кіборгів, людей, які довели – бетон не витримує, а люди – так. Не дивлячись ні на що, продовжуємо боротьбу та жити кожен своє життя. Про події області далі у випуску. Україна двадцятого січня вшановує захисників Донецького аеропорту, які стали символом незламності та стійкості українського війська. Промокоди на пальне – чергова шахрайська схема, яку використовують зловмисники, аби заробити. Сервіс стійкості облаштували для відвідувачів у сервісному центрі міста. Цієї ночі Вінничина знову була під ворожими ударами. Росіяни атакували область балістикою. Внаслідок нічних обстрілів є влучання в об'єкт критичної інфраструктури. У ніч двадцятого січня окупанти випустили по Україні триста тридцять дев'ять ударних Б П Л А, вісімнадцять балістичних та п'ятнадцять крилатих ракет. Ворог переважно цілив по об'єктах критичної інфраструктури. Кіборги вистояли, не вистояв бетон. двадцятого січня Україна вшановує захисників Донецького аеропорту. одинадцять років тому, наприкінці січня, завершилися бої за летовище, оборона якого тривала двісті сорок два дні. З травня дві тисячі чотирнадцятого року українських оборонців кіборгами назвали вороги. Саме за незламність та стійкість захисників, які в люті морози під шквалом російських ракет та снарядів тримали аеропорт.
Кіборги вистояли, не встояв бетон. двадцятого січня одинадцять років тому завершилися бої за Донецький аеропорт, які тривали двісті сорок два дні. Андрій Дедічев – один із тих незламних кіборгів, які разом із побратимами обороняли летовище.
Ми дійсно як бетон стояли і своєї землі не на шаг не хотіли йти. Даже ложачи голови, хлопці ті, що залишилися там, вони не на мить не жалкували і не оступалися, а стояли до кінця.
Упродовж восьми місяців українські добровольці, військовослужбовці, медики та волонтери тримали оборону аеропорту імені Сергія Прокоф'єва. Постійні обстріли з танків та артилерії не зламали гарнізон летовища. Кіборгами українських військових прозвали окупанти за надлюдську стійкість.
Це бути як кремінь, стояти за свою країну, за свободу своїх дітей, за вільність до кінця.
Під час оборони Донецького аеропорту загинули понад двісті українських бійців, серед них вісім вінничан.
Намагаємося приїхати на кладовище, підтримати батьків, тому що для батьків це велика втрата, велике горе, також, також для дітей і для дружин. Велика втрата і велике горе. Намагаємося, хто остався живий, намагаємося е, триматися разом, якось спілкуватися.
Серед полеглих захисників аеропорту Сергій Зулінський. Хлопцю було лише двадцять років, коли став на захист України.
Він сказав: "Мамо, я люблю Україну так, як тебе, і піду її захищати". І він, не вагаючись, пішов, хоча теж тоді складні часи були, і, як то кажуть, ніхто тоді того не осознавав. Коли вже було повномасштабне, то тоді вже почали всі вже осознавати, що це таке.
одинадцять років поспіль рідні та друзі оборонців в День пам'яті приходять вшанувати захисників аеропорту.
Дізналися, що, що він зник. В принципі, там же ж і не одразу, не одразу було зрозуміло, що була якась надія. Там і купа до Каті безпосередньо, і купа зловмисників телефонували, і шахраїв, які хотіли і гроші з них видурити. І ми це все ж теж проживали, кожен цей момент разом з нею. І от не одразу дізналися про загибель. Була якась надія, що можливо, можливо, все ж таки чи поранення, чи полон, чи ще щось. Але, на жаль, потім, потім уже батьки сповістили.
Для Оксани Франишиної двадцяте січня назавжди залишиться найтрагічнішим, бо саме цього дня у дві тисячі п'ятнадцятому році її чоловік Дмитро поліг, захищаючи Донецький аеропорт. Дмитро Франишин посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня.
За оборону Донецького аеропорту навіть ворог називав їх кіборгами, тому що бачив, що в таких жахливих нелюдських умовах неможливо виживати, але вони трималися до останнього, тримали оборону і трим... виконували наказ. І хочеться, щоб пам'ять жила про них вічно.
Оборона Донецького аеропорту та подвиг його захисників назавжди увійшли в історію України і світу. Кіборги вистояли, не встояв бетон. Яна Колодинська, Євгеній Овсяніков, Ірина Мазур, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Вінницький нацгвардієць на псевдогром став на захист країни у дві тисячі чотирнадцятому році. Під час повномасштабного вторгнення командував підрозділами на Донеччині та Запорізькому напрямку. Був важко поранений, але після реабілітації знову повернувся до служби. Від солдата до бойового офіцера – такий шлях оборонець пройшов з чітким переконанням. Головне на війні – люди поруч і відповідальність за них.
Донецькому напрямку е, було важкі, важкі, важкі бої. Ми відбива-, нас противник був Вагнер і кадрові військові Російської Федерації. Як ти командир ланка кома-, командного составу, тобто приходиться е, Особистим прикладом виконувати завдання, такі, йти на такі вчинки, щоб особовий склад бачив твої дії і йшов за тобою.
За мужність і героїзм Гром нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Попри важке поранення та інвалідність другої групи, продовжує службу в Національній гвардії України. Пояснює, родина, діти та побратими надають найбільшу силу та підтримку.
Пишаюся, коли у нас іде хвилина мовчання, що діти є, ну, бачу багатьох дітей, які е, руку на серце ложать. Я не знаю, чи вони розуміють цю хвилину мовчання, а коли йде хвилина мовчання, е, ми от слухаємо, да, ці слова, які вживають там диктор. І я всіх своїх побратимів перед очима, ну, не майже всіх, тому що всіх згадати неможливо, але дуже багатьох. І я споминаю їх веселими, і мені аж легше, ну, хочеться для них, ну, це є вічна пам'ять для нас, тому що вони живуть доти, поки ми їх пам'ятаємо.
Промокоди на пальне стали ще однією шахрайською схемою, якою користуються зловмисники, аби заробити. Через соціальні мережі та меседжери надсилають сповіщення про можливість отримати промокод на десять літрів пального за підписку на телеграм-канал. Такі суперпропозиції – один із найдієвіших шахрайських заробітків. Відгукнувшись на пропозицію отримання промокоду, є ризики втратити доступ до власних акаунтів. Більше розповість Віктор Сторожук, старший оперуповноважений управління протидії кіберзлочинам у Вінницькій області Департаменту кіберполіції Національної поліції України. Пане Вікторе, мої вітання.
Так, вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, як же працює ця шахрайська схема?
Дійсно, наші злом, як зловмисники використовують такий стиль, значить, коли розсилаючи повідомлення нашим телеглядачам, ну і взагалі жителям нашого регіону, от, з начебто дуже цікавою пропозицією про те, що якщо вони підпишуться на телеграм-канал, вони будуть мати можливість отримати, ну, пальне. Ну, зрозуміло, одразу застерігаю, що це є пастка, тому що, е, значить, з цієї сторінки вони використовують фішингову сторінку, е, після чого, коли, е, значить, користувач переходить, е, зрозуміло, що е, потім зловмисниками відбувається несанкціоноване втручання. От. Ну і зрозуміло, що е, в подальшому відбувається, ну, якби або списання коштів, це саме основна ціль і нажива шахраїв. От, або зрозуміло, що в подальшому після взламу акаунтів можуть використовувати в подальшому ваші дані, де розповсюджувати в подальшому неправдиву викривлену інформацію і працювати вже від вашого імені таким самим чином.
Пане Вікторе, а ваші професійні поради, як не дати себе обдурити?
Ну, я завжди говорю на кожній зустрічі, що будь-яку таку інформацію потрібно перевіряти з офіційних джерел, а, а ще краще з декількох джерел. А от і потім, ну, значить, основна така чітка вимога – це не переходити за, е, приймаючи якусь таку інформацію, не переходити за якимось е, підозрілими смс-ками, значить, посиланнями. Ну, от, і е, завжди е, перевіряти ті сайти, де ви вводите якусь певну свою інформацію е, на їхню офіційність. Тому що, як правило, через е, більшості, через неуважність можна якби свої дані е, таким чином передати зловмисникам. Ну і в подальшому ви самі розумієте, що починає відбуватися.
На завершення розкажіть, що ж робити, якщо людина все ж таки стала жертвою шахраїв?
Якщо вже, на жаль, сталася така ситуація, ну, зрозуміло, я завжди рекомендую певний алгоритм дій. Перше, це можна на сто два зателефонувати спецлінію, повідомити про даний факт. Наступне, це можна звернутися в найближчий відділ поліції, де сталася саме подія або за місцем проживання. Ну і е, рекомендація основна від мене як представника кіберполіції, щоб наші громадяни на сайті Департаменту кіберполіції є форма зворотнього зв'язку, де вони можуть е, залишити своє електронне звернення. І зрозуміло вже після е, того, е, зрозуміло, що даний факт буде зафіксовано в онлайн режимі і буде присвоєний шестизначний номер, ну, людині безпосередньо, яка звертається.
Пане Вікторе, дякуємо вам за роз'яснення та за рекомендації нашим глядачам. Дякую, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
І вам дякую.
Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Віктор Сторожук, старший оперуповноважений управління протидії кіберзлочинам у Вінницькій області Департаменту кіберполіції Національної поліції України. У сервісному центрі Вінниці запрацював пункт обігріву для відвідувачів. Узимку усі, хто чекає в чергах на складання іспиту чи отримання адміністративних послуг, не мерзнитимуть на дворі, а у спеціально облаштованому місці зможуть випити чаю, зарядити телефон та у теплі дочекатися відвідування центру.
Випити гарячого чаю, зігрітися та зарядити телефон, допоки чекають складання іспиту на отримання водійського посвідчення або адмінпослуг. У Вінницькому сервісному центрі на час холодів облаштували пункт стійкості та обігріву для відвідувачів. Анатолій Мазур готується складати практичний іспит з водіння. В очікуванні своєї черги, аби не мерзнути на вулиці, гріється теплим чаєм у пункті стійкості.
Талон у мене на дев'яту сорок, е, прийшлось чекати. Е, Я можу сказати, що тут доволі тепло.
Е, Комфортно. Також тут можна зробити чай. У нас є електроенергія, є світло. В даний час це дуже важливо. Ну, я вважаю, тут комфортно, є де сісти.
Пункт обігріву працює виключно у час роботи самого сервісного центру.
Він працює в робочий час, коли і ми працюємо. Регіональний сервісний центр працює з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до вісімнадцятої, в п'ятницю до сімнадцятої години. А сервісний центр працює, територіальний сервісний центр нуль п'ять сорок один працює з восьмої до сімнадцятої години, і вони працюють з вівторка по суботу. Тобто у нас фактично з понеділка по суботу тут відкрито і люди можуть погрітися.
Для тих, хто приходить із дітьми, встановили банер із ку ар-кодом, за яким малеча може перейти та подивитись казки.
Це спільний проект Міністерства внутрішніх справ і Головного сервісного центру. За посиланням за цим ку ар-кодом розміщені казки, озвучені нашими героями, представниками Де Ес Ен Ес, Національної гвардії України, казочки для діток.
Окрім пунктів обігріву, у сервісному центрі є укриття зі спеціальною кімнатою, де навіть під час повітряної тривоги працівники служби продовжують надавати послуги реєстрації чи перереєстрації транспортних засобів, вибракування автомобілів, обмін або отримання посвідчення водія. Ірина Мазур, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
В Україні почала працювати державна програма «Є-ясла», яка передбачає щомісячну фінансову допомогу працюючим сім'ям з дітьми від одного до трьох років для покриття витрат на догляд. Виплати держава здійснює через пенсійний фонд, і підтримка передбачена для тих батьків, які повертаються на роботу після декретної відпустки. Більше про програму розповість Олена Корчака, начальниця Головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області. Пані Олено, мої вітання.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, хто ж має право отримати допомогу в рамках програми «Є-ясла» і які умови одержання?
З першого січня в Україні відбулось комплексне оновлення системи державних виплат сім'ям з дітьми. І воно спрямоване на посилення підтримки саме цих сімей на кожному етапі. Програма «Ясла» – це новий вид допомоги, він запроваджений вперше з першого січня дві тисячі двадцять шостого року і передбачає щомісячну цільову допомогу сім'ям з дітьми віком від одного до трьох років. Право на отримання послуги має мати або інший законний представник дитини, окрім прийомних батьків, батьків-вихователів, патронатних батьків або ж представників закладу, які виконують функції опіки чи піклування. Тобто ті особи, які є законними представниками дитини і які фактично здійснювали догляд за дитиною та приступили до роботи у режимі повного робочого часу.
Е, Є декілька умов призначення. Допомога призначається з місяця, що настає після досягнення дитиною однорічного віку, та по місяць досягнення дитиною трирічного віку включно. У разі, коли звернення за призначенням допомоги після досягнення дитиною однорічного віку, то допомога призначається та виплачується з місяця звернення в межах визначеного періоду, тобто від року до трирічного віку.
А який розмір виплат і на які послуги їх можна використовувати?
Розмір допомоги для догляду за дитиною в цій програмі становить вісім тисяч гривень. Саме такий розмір затверджений на дві тисячі двадцять шостий рік. В подальшому він буде щорічно затверджуватись в законі про державний бюджет. Якщо ж йде мова про догляд за дитиною з інвалідністю, то розмір допомоги буде становити дванадцять тисяч гривень. І тут варто зазначити, що допомога є цільовою і може бути використана суто на оплату послуг догляду за дитиною. Тобто послуг приватних закладів дошкільної освіти, послуг фізичних осіб-підприємців або юридичних осіб, які офіційно надають послуги догляду за дітьми. Ну, або ж на послуги у комунальних і державних закладах дошкільної освіти відповідно до чинного законодавства. Ну, от, наприклад, коли дитина ходить до державного садка, забезпечення харчування дітей, або надання психологічного або реабілітаційних послуг понад обсяги, які визначені індивідуальною програмою, проведення занять за програмами, що не входять до освітньої програми закладу, перебування дітей у чергових групах, там, ранкових, вечірніх, вихідні або святкові дні понад гарантований безоплатний час, у разі, якщо такі групи функціонують. Або за проведення занять у гуртках, секціях, студіях або інших формах навчання понад обсяги, встановлені навчальними планами, зокрема для дітей, які не здобувають цю освіту у відповідному закладі.
Як саме оформити допомогу та які документи для цього потрібні?
Для того, щоб оформити виплату, заявнику потрібно звернутися до найближчого відділення Пенсійного фонду України і е, особисто, і в тому числі можна в паперовій формі засобом поштового зв'язку направити таку заяву.
До заяви встановленого зразка потрібно надати певний вичерпний перелік документів, як копія про народження дитини з пред'явленням оригіналу, копія або витяг з наказу роботодавця, коли про вихід на роботу у режимі повного робочого дня, або ж у разі, коли людина вже працює, то довідка про підтвердження місця роботи із зазначенням, що робота відбувається у режимі повного робочого часу. У цій заяві обов'язково потрібно зазначити реквізити поточного рахунку зі спеціальним режимом використання, до якого емітовано електронний платіжний засіб «Дія-картка», який відкривається у е, тому чи е, обраному особою банку. У разі, якщо дитину доглядає опікун, то він подає копію рішення про встановлення опіки. Чинним законодавством також передбачена можливість замовли... звернення в електронній формі засобом порталу «Дія», яке буде доступно після її технічної реалізації.
І на завершення, чи є перелік закладів області, які в програмі є ясла?
Програма «Є-ясла» не містить фіксованого переліку закладів, але визначає чіткий перелік видів економічної діяльності, у відповідно до якого надані послуги можуть покриватись коштами цієї програми, про що ми говорили раніше.
Пані Олено, дякуємо вам за роз'яснення та за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре. Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Олена Корчака, начальниця Головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області. Ямпільська громада налагоджує міжнародні зв'язки та співробітництво. Делегація з міста побратима Сицув відвідала Ямпіль. Під час візиту польські колеги ознайомилися з культурною, освітньою та медичною інфраструктурою громади. Відвідини Ямполя містом-побратимом має налагодити партнерські зв'язки та співпрацю між громадами України й Польщі. Більше нам розповість Сергій Гаджук, ямпільський міський голова. Пане Сергію, мої вітання.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, яке ж значення має цей візит польської делегації для, для Ямпільської громади?
Ну, ми не можемо сказати, що це е, перший візит е, міста Суцов до Ямпільської громади. Е, і так само точно і місто Ямпіль Мав можливість відвідати місто Сицув. Тому це не разова якась така відвідина, це довготривалі уже партнерські стосунки, які мають уже за собою тягнуться вже більше семи років. Ну, зрозуміло, що півтора року назад, коли відбулися вибори у Польщі, змінилося керівництво їхнього міста. Сьогодні вперше от Лукаш, міський голова Сицува, от він вперше приїжджав на територію України і саме до нас, до нашої громади. Співпраця Ямпільської територіальної громади, вона не полягає лише у співпраці із містом Сицув. У нас дуже є багато партнерів, тому що сьогодні, коли відбуваються бойові дії на сході України, ми не можемо сидіти, склавши руки і чекати якихось там, що, що це має впасти з неба. Кожна робота – це велика кропітка робота, яка налагоджується відповідна співпраця, і від цього отримуються відповідні і користь для тої чи іншої громади. Тому наша співпраця з містом Сицув, вона має своє продовження. Також ми маємо співпрацю із містом Злотів, Польща. Ми маємо співпрацю із містом Сороки, Молдова. Ми маємо співпрацю із містом Вакулешт, Румунія. Сьогодні ми дуже серйозно, потужно розвиваємо наші стосунки із містом Венерсборг, Швеція, місто Мерлов, Німеччина. Тому це не об-, не обмежується лише одною співпрацею із містом Сицув. Однак у кожному заході є відповідно, зрозуміло, користь для тої е, чи іншої громади, в тому числі сьогодні і Ямпільської.
А якщо продовжувати говорити саме про місто Сицув, у яких сферах ви бачите найбільший потенціал для подальшої співпраці?
Кожен договір співпраці нашої, він включав у себе відповідні пункти, і в них передбачено насамперед це соціально-культурна е, робота, е, це е, наші дітки, як правило, е, найпершими наших діток, е, саме захисників, наших захисників, захисниць, вони мають можливість відвідати країни тих побратимів наших міст і побачити їхнє життя, побачити їхню культуру, побачити їхню історію, побачити їхнє сьогодення. Насамперед, отакі уже, такі вже така робота проводилася неодноразово. Наші дітки їхали туди, вони були і в Польщі, вони були і в Німеччині. І сьогодні напрацьовується співпраця, що вони мають мати можливість відвідати Швецію, і продовжується робота у цьому напрямку. Але ми бачимо не лише сферу, що стосується от, такого напрямку. Ми розвиваємо наші зв'язки і бачимо перед собою роботу у галузі Ж К Г, Ми бачимо роботу у галузі освіти, медицини. На такий гарний приклад ми сьогодні, ще не маючи відповідної угоди із містом Венерсборг, Швеція, але ми вже маємо гарну підтримку і ми вже маємо виграний один із проєктів. Це обладнання для нашого відділення реабілітації при нашій Ямпільській міській територіальній лікарні, де люди, які потребують відповідного, відповідної уваги, будуть мати можливість уже е, лікуватися на даному обладнанні. Це гарний проект на десять тисяч євро, але це маленький початок і він вже має своє місце. Тому такі проекти е, ми будемо продовжувати їх е, працювати. Ми сьогодні обговорюємо ці напрямки і хочемо все-таки гарний результат. Тому бачимо в цьому лише великі гарні перспективи, які дадуть змогу нам е, розвиватися, тому що ми бачимо тут і напрямок екології, ми бачимо і прибирання сміття, ми бачимо і сортування, ми бачимо вторинну переробку тих відходів. Е, отакими, отакими насамперед напрямками ми і е, піклуємося і співпрацюємо із нашими закордонними партнерами. Зараз ми будемо мати також візит до міста Сицув. Наша делегація двадцять другого числа січня місяця має відвідати місто Сицув. Відповідно, складається план роботи, і ми будемо пробувати реалізовувати ті наші завдання, які ставимо перед собою.
Пане Сергію, на завершення, можливо, відкриєте нам такі маленькі секрети про партнерські проєкти, які будуть реалізовані вже в найближчому майбутньому.
Ну, ми бачимо, ми бачимо, я вже наголосив, безліч напрямків, в яких ми сьогодні працюємо. Це безпосередньо сортування, це переробка, вторинна переробка сміття, це енергозберігаючі можливості, це переробка хмизу там у пілети, ми таку бачимо. Це покращення водопостачання, водовідведення наших населених пунктів. Також ми працюємо у цьому напрямку і є відповідне напрацювання. Це забезпечення відповідно зеленою енергетикою наших комунальних підприємств, тому що ми бачимо з перебоями світла, ми бачимо, що це зовсім необхідне для нашого сьогодення. Тому такі напрямки ми сьогодні опрацьовуємо. Зрозуміло, що працюємо і в культурі, Працюємо і в освіті, працюємо і в медицині. Всі ті притаманні функції, які належать до безпосередньо повноважень міської ради, ми стараємося їх усіх охоплювати і в кожному напрямку приймати відповідну участь для того, щоб мати відповідний результат.
Пане Сергію, бажаємо вам і вашій громаді, щоб проєкти були усі успішними, а ваш досвід був прикладом для інших громад. Дякуємо за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Ми вам дякуємо.
Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Сергій Гаджук, Ямпільський міський голова. Дякуємо, що були з нами. Попри обстріли та тривоги, ми продовжуємо працювати, пам'ятаючи про подвиг наших кіборгів. Бережіть себе, підтримуйте Збройні сили та цінуйте своє рідне. Нехай наступні новини будуть тільки позитивними. До зустрічі на рідному каналі.